Вітаю, я Шо, і так я записую кілька початків для різних відео в один час, в один день. Що ви мені зробите? Приємного перегляду нарізки Сталкера ще одної другої частини. Бувайте. Дуже вчасно, нам треба допомога, да-да, я поможу. Давай ще раз ту саму місію. До зустрічі, давай. Ти чого один ходиш? Ну, вибач. А от біжить. Ідуть! Падлюки! Блін, як присідати? Я забула. Я не знаю, чи варто стріляти кілька разів підряд, якщо... Я по-своєму стріляла. Я по-своєму стріляла. Я завдання провалила. Що я зробила? Да, я по-своєму стріляла. Ммм, клас. Е, цей, м, забудьте, що тільки що було. Ой, яка цікава гра, вперше бачу. Я допоможу, да. Зброя не заряджена, світла не було. А. <laughs> Поняла. Бляха, злякав, дурачок. Я не знаю, як е, мені от вчасно отак присісти, допустим. Що ти ніж взяв, дурачок? Вибачте. В тебе ж є гвинтівка, чому з пістолета палиш? Так ти бачиш, скільки там патронів? Щас я покажу. Ми не бачили цю смерть. Ми нічого не бачили. Це взагалі я перший раз граю. Блін, який мужик цікавий, розказує мені щось. Е- м- дуже цікаво. Щас, просто якщо ці сорок два патрони, воно ж, ну, стріляє так, типу, і все. Типу, тридцять патронів я просто висаджу в людину, яка вийде прямо на мене, і все, і в мене вже не буде патронів. Щас відійдуть з моєї жопи і вб'ють. В принципі, вони попередній раз так і зробили. Чекай, як в інвентар зайти? Похилься. Що чуєш? Я не чую. <laughs> Ти вмер. Ні, ти не вмер, боже, добре. В живіт так в живіт, вже ладно. Блядь, мужик, почекай! Почекай, хілочку надо, почекай, щас, щас, щас. Ні, не цю, цю. З вами разом. Та оце, блядь, дурак. Все. Я не можу, подивіться на це. <laughs> Він такий, повіш ти на пояс камінчик, да? Це то, що ти хочеш зараз. В цей момент почекай, зараз. Ти на них з ножем кидаєшся. Вибачте, ви грали в Stalker? <laughs> Тут нереально ножом попасти ні в кого, просто. Ну, типу, воно, по суті, вдарить. Воно так не вдарить, да? От уявіть, що це людина. О, отак я попаду, отак я вже не попаду. Типу, я не знаю, це я маю прям йому в лице вийти, а він стоїть з такою херньою. Щас, отакою. І в нього, ну, вся черга патронів мені в лице, і він сразу мене вбиває. Тобто, якщо вони близько до мене підходять, вони сразу мене вбивають. Ну, взагалі, люди писали про те, що вони користуються ножом в сталкерах тільки для того, щоб коробочки розбивати. Я, в принципі, можу погодитись з цим, але я не думаю, що я можу тут щось розбити.
А, блядь, реально можна. Слухай, хороший ніж. Піздець, а можна було мені раніше сказати, що тут можна коробочки розбити? Я би хоч залуталася десь, десь там, там, де я була до цього, блядь. Типу, воно, е, по-перше, тут нельзя ніяк дешитися, і це незручно, бо тобі швидко відійти, це чисто, ну, отут трупік. Добре, йому все одно на мене, я навіть його обшукати не можу. Я не розумію, чого в таких іграх не робити лутання броні і всього, що він там одів. Тут можна взагалі, типу, ну, полазити. Полазити можна, але варіант як позиція <laughs> не варіант. Мгм, ну от ці падлюки стоять. Може на них зарані <laughs> напасти. В принципі, я на сейві, я можу пробувати все, що я хочу. Ну, якби я могла підійти, кинути на їхнє скупчення гранату, і це б якось помогло, ніхіра. Чекайте, скільки там людей я помітила. Ну, воно вже світить, що це вороги. Тобто я по факту могла би їх побити. Що в цій грі Джон Вік сам бач. Я поняв, бандитів з першого разу вбила. Да, вообще, сумно, що пропустив. <laughs> Почекайте, я ще не вбила з першого разу. Ще не було першого разу. Це все тренування. Ти хто? Ти хто? Ти мій друг? Ти чого ганяєш тут, дурачок? Алло. Доброго дня. Вова каліка.
Мяу.
Нормально вообще? Ой-ой. Вова, в тебе тут зона. Радіаційна, бля. Вова гуляє. Добре, Вові не мішаю. Бляха, тут одне дерево на три кілометри. Таке, щоб жирне. За цим, ну, хрен сховаєшся, щоб стріляти з пістолета, правда? Дайте мені снайперку, я щось придумаю, але я не знаю, куди мені ховатися. Я не соображаю, але то йдуть мужики чи ні, кажіть. Звуки якихось не мужиків. Мужики веде. Піздець, аномалія. Ти сидить. Окей, я з тобою посижу. Я тебе прикрию. Окей, не довіряй мені, бо я в попередній грі тебе вбила, случайно. Мужик, ти де? Алло. О, здоров. Розказуй щось. Ти маєш сказати, що на нас нападають. Ти чого мовчиш? Алло. <laughs> Куди всі люди пішли? Ще й цвіркуни, блядь, збоку реально гусять. Це піздець. Давайте я сама піду їх вб'ю, я не знаю. Ви довго будете йти? Блядь, воно кинуло слишком близько.
Еге. Бахурі не йдуть, блядь. <laughs> Взяла і все, і прийшли. Я не можу це ніяк в карман ніякий поставити, блядь. Ти куди цілишся, блядь? Ти в свого цілишся? Що, мужик, що ти робиш, блядь? <laughs> Повернувся, сука. Добре, я не відвлікаюся, я не відвлікаюся.
А, курви!
Що, курви, які курви? Ти про що? Повернутись по винагороду ми ще не добили. Ти мені винагороду будеш давати, поки в нас стріляють, чи що? Що, все?
Хлопче, давай без стволів поговоримо. По-людськи.
Мужики. Це ти? Алло, ножку, ручку підніми, я постріляю по траві, бляха. Ти чого відійшов?
Молодці, хлопці. Добряче їх.
Кілька років тому мого друга сильно побили, не базарь, поки я говорю, будь ласка.
А я таки назбираю нам що біля річки, і ліс поруч, ні радіації тут, ані звірини, ані падлюки не знаю.
Ліс поруч, там дерева, блядь. Як добре, сало би мені щас, піздець. Можеш, пожалуйста, говорити то, що ти мені пишеш?
І жодної пики на обрії. От і добре.
Я не хочу тобі нічого продавати, в тебе нічого нема, ти безполезний. Там радіація, мужик, нахіра ти туди в трубі поклав хабар? Отакий безполезний, як труси. Це я.
Розмолотимо!
Що?
Увага! Чужий!
Блядь! Нашого завалили, о ні, що тепер робити? Ти ж хоч не цей самий главний, ні? <laughs> Чиї труси безполезні, так це з зомбоїда ще. По суті, у всіх. Бо вони ні броні не дають, ні тепла не дають, нічого не дають. І тут по-любому оці мужики стоять. Якщо підійти до нього зі спини, ні, там ще мужики мають бути, да? Ти що, блядь?
Гранат попу! Может, я дырявый?
Блядь! Ти живуче падло! Ні, то ти подивіться, яка відстань, блядь. Вийди, будь ласка. Вийди звідси. Будь ласка, хоча б ти. Та, блядь, чого вони всі від мене тікають? Піздець, я вибачаюся. Де? Я з вами заїбалася. Блядь, я злякалась. <laughs> Тікайте, я вас так всіх вб'ю случайно. Ну, видно по тобі, коротше, що недовго ти проживеш. Що вони охороняли, бляха, коробки? І лазять по заброшкам щось. Фігньою маються. Може, в сірого. Сірий, скажи, будь ласка, що в тебе можна продати зброю. Я тобі все продам. Я тобі по знижці продам. Куди стріляєш? Ти що, я? Він по стіні пішов, чи що це за тінь?
Хватить мені з вашими пістолетами. Лякав. Мужик, скажи, що ти продаєш е, цей, блядь, не продаєш. Ну, мужик. Stalker це п'ятдесят відсотків, звідки це стріляють, і п'ятдесят відсотків чим його застрелити. Да-да-да.
М. Ох, як не хочеться мені за хабаром сьогодні плестися.
Сало. Ой, блядь, це дуже надо щас сказати.
От би вдома опинитися.
Піздець. Можна це все скинути тільки вон туди тепер?
Ствол вниз.
Що я, блядь, поставила?
Зброю опусти, хлопче.
Е, я промовчу. На двісті.
Не балуй, зброю опусти.
Ме.
Ствол вниз.
Як він мене бачить? О, теж не то.
Опусти ствол.
Від'їбись від мене, блядь. Мій ствол.
Зброю опусти, хлопче.
А я без зброї, блядь, це граната. Нравиться тобі оце? Куда? А, він присів. Це що за танцпол? Радіація, що? Опа, розкидали їжу. Лохи. Все, у вас, у вас нема їжі. Я все спиздила. І коробок у вас нема. Опусти ствол, опусти ствол. Все, не буде у вас їжі. За такі слова. Я ходжу з ножом, вони кажуть, опусти ствол. Це мій ніж. Я його дивлюсь, я його трогаю. Снайпер з пістолета <laughs> валить на двісті плюс метрів, то я тобі кажу. Тут я навіть не знаю, типа, мені здається, що тут з приціла я гірше попадаю, ніж коли... Типу, добре. Пішли, мужик. <laughs> Блять, мужик, ну що за мужик з тобою тут? Почекай, мужик, відстань. Він нейтральний чи що? Ні, він не нейтральний, він дурачок. Почекай, дурачок. Він пав? Він пав. Пау-пау-пау. Гуляють якісь оці от нейтральні, не нейтральні. Це ви ще чекайте, колись я повернусь до Fallout, буду мучитися в Fallout першому. Так що це ще... Він, ж... він ходить, ви бачите, він ходить. Він ножками перебирає. А що ми з тобою паркуримо тут, мужик? <laughs> Мужики в шоці. Добрий день. Е, лежачий поліцейський, лежачий Нік Патрон. Вітаю. Здрасте. <laughs> Єгорка начальник.
Швидко зброю сховав.
Вибач, е, вибач, цей. Все хорошо, я твоїм. Він дивиться.
Ти голодна? А, ну щас схаваємо. <laughs> Я цей, я принесла їжу. Ой, блядь. Блядь, він реально підгорів. Ай-яй-яй. <laughs> Патрон, чекай. Чекай, чекай, чекай. <laughs> Чекай. Е, перекидуємо всі речі в рюкзачок. Ага, один із цих. Ти що на мене дивишся? У, у тебе футболочка, ого, да, якій я не дивилася і не читала. <laughs> Але футболочка мені нравиться, але його не дивилася і не читала. А ще в хомічка така є, похожа. Сидимо вниз всі зразу, зі всіх боків, зі всіх боків. Я лазю в своєму ящичку. Що ви всі на мене дивитеся? Прийшла з трупою, хочу, щоб ніхто не дивився. Отако ще й таким поглядом. Добре, в нього пустий погляд, він думає про щось своє. Скільки вас тут? Ви хоч в мене не крадете нічого з ящичка? Денис Рокер. Одинак. А як поговорити? Я вибачаюсь. Я тикаю на F, нічого не відбувається. Рокер, алло! Ти можна. Семен Мерзляк, що розкажеш? Це вже я чула. Блядь, що ти втикаєш в стінку, дурак? Я щас вам зжарю мужика, чекайте. Вадя Панк. Давай Вадя Панк зжаримо. Що ти? Будем їсти. А що, що робити? Можна я підняти, ні? Оп. Ой, окей. І скільки в мене виходить? сорок два. Окей. Що ти дивишся на мене, блядь? Рокери не розмовляють. Ну, вон панк, допустим. Тут панк, тут рокер. Ні той, ні той зі мною говорити не хоче. Чим я займаюся в своєму житті? Що це таке? А мені з цієї сторони? Ні, не з цієї. Все, бувайте. Ну тут, типу, і так видно, що аномалія. Я не фіг знає, на що мені оце от. Я ніхера не бачу, чекайте. Ні. Я не розумію, що я маю з цим робити. Ні. Нахуя цей провод? Як же він, блядь, забетонірований? Вони, наверное, не розраховували, що хтось взагалі сюди прийде. Е, як вам сказати? Забудемо про це. <laughs> В цій грі треба за все забути, просто за все, що тут є. Можна було, ну, типа, якось хоча б показати, що ну не йди, зразу забетонірувати. Ні, блядь, зробили проход і в кінці...
Допоможи мені! Чорт! Це військовий десант! Але ж там
Е, чекай, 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 чекай. От ті військові десанти, там, піздець.
наші!
Низенький, маленький троль. У мене місця нема, мужики. Бензин, а. Так а що мені з бензином робити? Якщо його підірву, він підірветься. Знаєте,
Спасибі, друже. Виручив мене. Однією ногою на тому світі вже був. Послухай, військові не полишають справи незавершеними.
воняєш радіацією.
Треба тікати, бо зараз тут буде спецназ.
Оу.
Фу, тут тихо. Можемо перечекати, поки рейд не закінчиться.
Чекайте, як в мене перевага. А ладно, не дуже сильно. А ти де? Я нічого не бачу. Жопа. А ти чо впав? Гришко, турист, що, що за туризм в тебе тут відбувається? Ти чо, ти чо валяєшся? Я нічого не поняла. Ну вилазь. Я взагалі би собі поставила не пістолет, а оцю фігню. Алло, блядь, нельзя? Мяу.
Берем його тепленько, прикрий мене!
Так а чо мій здох? Скажіть, будь ласка, він зі мною мав злізти. Алло. Що він валяється? Ви бачите, вони виходять на мене різко, навіть не в такій грі, навіть в якійсь нормальній грі я лякаюся і все, і я вб'ю случайно ще й свого. Може, того вони кажуть, ствол вниз, будь ласка. Е... Це як взагалі? Воно взривається оце от? У мене ХП не так і багато. Що це, блядь, за місце? Що це таке? Ммм, класна коробочка. Що я втомилася вже ходити, скажіть, будь ласка, ти що? Мяу. Понятно. Я не знаю, яку тактику я можу. Чого я везде, блядь, одна? Чого в мене немає друзів? Алло, друг. Алло. Алло. Завдання провалене. Я тільки начала. Гра така. Пішла ти в жопу з сейву вже зразу. Пішли! Це ти той, хто помер? Як тебе звати? Вадим Чорний. Я тебе запомню. Блядь, військові, що робити? Біжим. Халепа. Яка цікава катсцена, перший раз бачу. Бензин. Той, який я... А! <laughs> Рятувати крота. Що? Що з вас кріт? Де кріт? А он. Не говоріть зі мною російською, я не, не, не понімаю ніц.
Спасибі.
Блядь! Вибач!
Прикрий мене!
Чорт! Це військовий десант! Але ж там наші!
Пусти крота, кріт, блядь.
Пішли!
О, блядь, на це.
Зараз!
Та забийте. Мене все рівно нема вже як хвилин десять.
Хлопці, усі, хто мене чує, допоможіть!
Ну, спасла мужика і вбила його. Я не знаю, що про це сказати теж.
Військові ріжуть нашого брата Сталкера!
Сука. Я хілюсь. Це ж не мій, правда. Що в мене лишнього? Що в мене багато важить? А, блядь, в мене другий автомат тут в ручках. Мужик, не хоче автомат? А, от ти. <laughs> Мужик. Блядь, ні, він не купляє таке. Заїбали. А, чекайте, от валяється, да? Жопа. А що, взірвалось? Ой, граната, що робити? Як сюди пройти? А, отак. Ай, це то, що надо, щоб вмерти. Обличчя, щоб постійно прищуритись плюс тисячу до нічного зору. Л натисни, ага, поняла. Що таке? Свічка. Чи, що воно горить? Ой, а де я? О. Торе. А, раді... Блядь! Чекай, мене немає як ходити. <laughs> Ось сижу в підвалі. Хорошо. Що? Тебе не було там, ти не жив вообще. Ти мертвий. Хай тебе з'їсть монстр. Де та людина? Я ближник. Я танк, я... Хто ще я? Добре, я виснажена.
Зброї і патронів немає. Бляха, вас не було тут. Ви тупі. Ви мали не спавнитися другий раз якимось чином. А! Зупа! Від'їбись! Спасибо! Вони мені вбили монстра перед моїм лицем. Почекай, мужик, почекай. Друже, тримай. Добре. А де жупан? Жупана вже все з'їли. Табуретка, тупа табуретка, тупа табуретка. Добре. <laughs> Ти чого об цю коробку пригаєш, дурачок? Я монстр дохлячок. Там є ще швидкий бинт і аптечка. Де? Де? Ти що, дурак? Брейкданс! Хорошо, поняла. А! Я забула по квесту в трубу залізти, блять, я охуєла. В яку трубу? Та нельзя відкрити? Алло. Ну, в принципі, я ж зараз можу і на цьому закінчувати, тільки мені би звідси вилізти в нормальне місце, да? Вони мені показують, куди. Hello. Звук, ніби хтось хропить. Там він, ви кажете? П'яне. В сенсі надто виснажені. Лізь. Да. Окей. Все, дякую.
Я повідомив про тебе барменові. Він має домовитися з доловцями, щоб тебе пропустили. Тож шпиняй швиденько.
Падлюки двері закрив. Ну як я, блядь, ближнім буду... Сука. Э, э. Все. Следующий. Следующий. Наступний. Блядь. Погад. Ще хтось хоче поговорити, блядь. Надо було цю бочку вдарити було. Ну ладно. Де мені надо знайти щось? Блядь, де в тебе кущ, мужик? А, от. Херня якась. Якщо ви мені реально щось скажете, хтось по винагороду, да? Так. Добре, ну це вже не сьогодні, навірно, бо піздець. Все. Все. Замучили S.T.A.L.K.E.R. О, боже. Приємного перегляду ще одної нарізки S.T.A.L.K.E.R. Що мені, блядь, все сказати? <laughs> Іди дивись.